Пам'ятаєте учнів Ісуса Христа? Вони часто зміщали свій фокус з Ісуса, просто мірялися між собою, хто буде ближче до Христа, хто краще, хто по праву руку сидітиме, хто по ліву. Навіть була історія, де вони мірялися, хто швидше прибіжить до гробу Ісуса Христа. Уявляєте? Гарна мотивація побачитися з Христом. Але дуже дивний фокус прибігти швидше, ніж інший учень. Це в Івана в 20 розділі написано. Є історія, де Марія спочатку не впізнає Христа, а потім Господь заговорив до неї. Вона почула голос учителя свого і зустрілася з ним. Слухайте, знаєте, чого зустрілася? Знаєте, чого почула? Бо не сперечалась ні з ким, не бігла, щоби когось перегнати, а стояла там для того, щоби зустрітися з Ісусом. Її фокус взагалі був на іншому, на Христі.